Молитва за неохрещену дитину. Боже Отче Всемогутній, джерело всілякого благословення, Ти увінчав подружній союз даром і радістю народження потомства. Поглянь милостиво на цю дитину і сподобайся відродженню її водою і Святим Духом, щоб вона була співпричетною до Твого народу. Сподоби її прийняти дар хрещення, щоб вона стала співучасницею Твого царства і разом з нами в церкві славила Тебе через Ісуса Христа, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими не скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас.